Іван Кулага з Донецька, ветеран Другої світової, дивом врятувався під час обстрілу позаторік. Зараз пенсіонер живе самотньо, чекає миру і працює над рукописом про війну. Через хворі ноги майже не виходить із квартири. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Іванові Кулазі дев'яносто п'ять років, пройшов Другу світову. Він іще добре пам'ятає, що таке війна. І гадки не мав, що знову почує її відлуння.
И что гибнут дети, очень обидно. Значит, разве можно так воевать?
Позаторік пенсіонер уже ризикував життям. Від обстрілу у серпні дві тисячі чотирнадцятого врятувався дивом. За кілька хвилин до початку канонади чоловіка викликали у видавництво.
Во дворе обстрел был, погиб дворник здесь, вот, оконные проемы полетели.
За часів Другої світової Іван Іванович був сапером, дійшов аж до Берліна. Найдорожча медаль для ветерана – за відвагу.
Три ордена. Я единственный в Донбассе из числа участников боевых действий полный кавалер ордена за заслуги.
Зараз пенсіонер живе самотньо, з помешкання майже не виходить, ноги болять. Онуки роз'їхалися, в Донецьку лишилася тільки старша донька. Вона доглядає ветерана. Утім, часто пенсіонерка хворіє.
Я, в конечном счете, и сам готовлю. Приходится. Я привык к этому.
Ось оцю кашу дідусь приготував сам із продуктів гуманітарної допомоги Ріната Ахметова.
О, моя любимая консерва. Чудесно. Замечательно.
Майже всю пенсію ветеран витрачає на ліки, тому допомога Ахметова для нього вкрай важлива.
Прежде всего, мы тронуты ветераны, чтоб протянул руку помощи в тяжелую. Это настоящий мужчина, добрый человек, с добрым сердцем.
Іван Іванович зараз працює над рукописом про подвиги футболістів, учасників бойових дій.
Кстати, в этом году десятого мая будем отмечать, вернее двенадцатого, восемьдесят лет со дня создания футбольной команды «Стахановец Шахтер».
Ветеран сподівається на мир на Донбасі і чекає на повернення найулюбленішої команди. Мріє ще повболівати за неї вдома. Тетяна Блінова, Данило Киреєв, События, канал «Україна».